Подивіться, друзі, яка корозія сильніша. Це порошкове фарбування нереально важко йде. Я замітив, де порошком фарбую, то дуже під ним корозія щось. Воно пластами йде. Бачите, от, дивіться. І корозія. Фарба якось не так, звичайно. Коротше, зараз будемо чистити двох-трьох кіловатним. Подивіться. Та роботка не поспішиш, але дивіться, друзі. Подивіться, які коржі. Бачите, їх треба скидати чимось. Щас. Дивіться. От є шпатель. Дивіться. Скинув, скинув, скинув. Ще раз прийшов. Ось така робота з коржами. Тут без варіантів. Фарба, де фарба, то воно до біленького чиститься.